Сьогодні у нас презентація книги Володимира Біленка «Я тільки хаточку в тім раї». Ось вона. Я, Філь Павло Іванович, я співавтор цієї книжки. Тепер чому немає Володимира Васильовича Біленка? Я змушений сказати правду. Йому 81 рік, сину 47 років, йде в АТО. Це буквально стало відомо на днях. Володимир Васильович так запереживав, що буквально здав. Як виник задум зробити оцю книгу «Я тільки хаточку в тім раї»? Справді, у нас утворилась така ініціативна група, яка вирішила, що треба таку книжку видати. Хто туди входить? Іван Кугно, он сидить з Канева, Щур Юрій Іванович ось сидить, <laughs> він теж з Канева, я з Канева, ви мене знаєте. Біленко Володимир Васильович. Книга вийшла в тому, щоб люди прочитали, порадились, а потім вже чи створилась ініціативна група, чи влада, чи просто якась особа, яка б взялася за цю справу, розумієте? Тобто перший етап видання цієї книжки. Питань тут цікаво. Тут наведено от сучасне бачення, стилізоване уявлення української архітектури 19 століття. Це як варіант. Це не значить, що хата така має бути. Тобто той, хто прочитає, там, де на кресленнях нема, вже буде чітко знати. От Тарас Григорович Шевченко зробив би так. Звичайно, моя робота тут, у мене тут тільки вісім сторінок, така технічна, мала. Основну роботу зробив Володимир Васильович Біленко, і честь йому і шана за це. За це. Тобто книга вийшла у нас таким чином, що з одного боку той, хто хоче знати, яку Тарас Григорович Шевченко хотів хату збудувати, він прочитає цю книжку і буде мати уявлення про мрію Тараса Григоровича Шевченка. Ця книжка є наочним посібником для того, хто вирішить збудувати таку хату. Чи це буде держава, чи це буде приватна особа. До речі, повинен вам сказати, що є одна приватна особа, яка в себе на обійсті будує Тарасову хату. Влітку цього року він її вже закінчить. Як ви думаєте, хто це?
Ющенко.
Да, Ющенко Віктор Андрійович.
Де?
Де саме?
У Безрадичах.
Безрадичах.
Безрадичах. І я дуже вдячний Канівській міській організації ВО «Свобода», яка виділила кошти, Канівській міській організації ОУН, Організації українських націоналістів. Це от Гамалій Юра, Скорина Олександр Іванович. І особисто Канівському міськвиконкому і його голові, Канівському міському голові Ренькасу Ігорю.
За те, що і вони зголосились допомогти, вони шляхом тим, що викупили, скажімо, частину тиражу. І особливо великі кошти нам надали релігійні громади. Це громада Києво-Святошинської помісної церкви ЄХБ, місто Київ, і громада парафії Святого Миколи Святошів Української православної церкви Київського патріархату, місто Київ. Ну і благодійні фонди і так далі. Всього ми витратили на цю книгу десь 56 тисяч 700 гривень. Тираж 1000. Тобто, виходить, собівартість однієї книжки 56 гривень 70 копійок. Дехто каже, ну от зараз війна, а ви книжку випускаєте. Були такі.
Життя продовжується.
Да, ми говоримо, що війна рано чи пізно закінчиться, а мирне життя треба творити. І після війни ми будемо думати.